Це товариство е, Неоепіка, двадцяте століття, е, від Єгора Мовчана. Був такий незрячий бандурист, від якого ми теж ведемо свій родовід. Від Єгора Мовчана записав Олекса Ющенко, Данило Кулиняк і Гриць Міняйло думу про Голодомор. Е, ну і він вчився у Михайла Кравченка. Словом, е, співав чимало пісень теж е, літературного походження. Це твір з його репертуару на бандурі, власне, сторічної давнини. Бандурі сто років, її виготовив козак третьої залізної дивізії дієвої армії Української Народної Республіки Кость Місевич, видатний український діяч, який дійшов до кінця, загинув від нацистів в сорок третьому році на, на Волині над, як над, надрайоновий провідник ОУН. Е, Отже, це пісня на слова Шевченка, які, яка дуже рідко е, виконувалася. Ну, це було заборонено в силу е, тексту, в силу обставин того, що такі тексти не віталися. Це не, не садок вишневий коло хати. Ось, я не принижую садка вишневого коло хати, я просто хочу сказати про вибірковість, вибірковість ну, скажімо, Шевченкового репертуару, віршів Шевченка, які були озвучувані. Скажімо, от Лояш Молнар виконував «За байраком байрак», це цикл в казематі Шевченка. Цей твір був заборонений. Ось тут Марія Гринюк е, з Косова. Вона була свідком, мабуть, як я на, в Косові в вісімдесят шостому році на день е, народження Леніна грав спочатку думу про Леніна, От, е, з Федора Жарка. Така є жахлива поділка, от, але треба було грати таку річ. Е, талановита досить. А потім, оскільки були овації після цієї думи, я заграв за байраком байрак. І світлої пам'яті наш заву, ну, завуч е, Василь Чих вибіг за сцени, бо там були з райкому сиділи ось так от на вечорі, на цьому нашому. І вони були, вони, він мені сказав: ти що, Тарасе, ти хочеш нас всіх погубити? Здавалося б, за байраком байрак. Ось сьогодні звучить ця пісня. Ніхто навіть не помічає, що вона якась там щось не про те. Але вона про зрадників України. От, за байраком байрак. Про зрадників. А так само цей текст, може, він не зовсім буде політкоректний, там якоюсь мірою, бо тут згадуються і поляки, і, і татари, і турки. От, але тут йдеться не про те, а про таку безвихідь, якої, яку, в якій опинився гетьман Дорошенко. Це, цей твір називається «Дорошенко» або «Заступила чорна хмара та білою хмару». Отже, Єгор Мовчан, слова Тараса Шевченка. Ну і там буде згадуватися святий Ростовський, це Дмитрій Тупталенко або Дмитрій Туптало. Він міг бути і Тобольським стати святим, але йому поталанило, тому що Пйотр Перший вимагав від нього написання, ну, він закінчував для церкви четі Мінеї, життя святих. І тому його вони відправили в Тобольськ, але відправили, Максимовича відправили в Тобольськ Івана, а його відправили в Ростов, тому що це було близько до бібліотек, це була європейська частина Росії, і близько було до Києва, до Смоленська, до Новгород-Сіверського, до Чернігова, там, де були власне бібліотеки, бо він користувався бібліотеками для написання. Отже, оце такі от історії. Ну, Чарнецький – це герой Польщі, Степан Чарнецький, герой потопу, той, що врятував Польщу. Ну, але тут він негативний персонаж, тому що він за, за легендою спалив Суботів і викон, викинув кістки Богдана Хмельницького і Тимоша Хмельницького з церкви. Ну, щоб ви знали, це такі історичні довідки.
Заступила чорна хмара та білу хмару, виступали за лимана з турками татари. Із Полісся шляхта суне, ще й гетьман Попович, із-за Дніпра напирає з військом Самойлович, із-за Дніпра напирає дурний Самойлович з Рамоданом, як та Галич, криють Україну. Та клюють єликомога, а ти Чигирине, а ти старий Дорошенку, запорозький брате, не здужаєш чи боїшся на ворога стати? Не боюся, отамани, та жаль України. І заплакав Дорошенко, як мала дитина. Не розвієм вражу силу, не встану я знову. Возьміть мої гетьманські клейноди, панове, та й однесіть москалеві, нехай москаль знає, що гетьмана Дорошенка на світі немає. А я, брати запорожці, возьму собі рясу, та й піду поклони бити в межі гордо Спаса.
Задзвонили в усі дзвони, гармата гримала, аж дві лави за дніпрянці з москалями стали, аж на милю меж лавами понесли клейноти. Годі тобі, Петре, пити із тясьми на воду. Положили ті клейноди Попенкові в ноги. Іди, Петре, в Межигор'я молитися Богу. Не пустили Дорошенка, у рясі пізнали, закували у кайдани, в сосницю послали, а сосниці в Ярополче віку доживати. Отак тобі довелося, запорозький брате. Визирнуло над Чигирином сонце із-за хмари, потягли в свої улуси з турками татари, а ляхи своїм Чарнецьким поганим Степаном. Запалили церкву Божу і кости Богдана, і Тимошеві в Суботові гарненько спалили. Та й пішли собі у Польщу, мов добре зробили. А москалі з Ромоданом в неділеньку рано Пішли собі з Поповичем шляхом Ромоданом, пішли собі із розбоєм шляхом Ромоданом, мов той орел приборканий, без крил та без волі. Знеміг славний Дорошенко, сидячи в неволі, знеміг славний Дорошенко в московській неволі, та й умерзнуть ги остило, волочить кайдани. Та й забули в Україні славного гетьмана. Тільки ти, святий Розкутовський, згадав у темниці свого друга великого і звелів каплицю над гетьманом змурувати і Богу молиться. За гетьмана панахиду, за Петра служити. І досі ще, що рік Божий, як день той настане, ідуть править панахиду над нашим гетьманом, ідуть править панахиду над нашим гетьманом в Ярополчі. Та й забули в Україні славного гетьмана. Не забули в Україні славного гетьмана.